З дев'ятнадцятого липня почали приймати заяви від вступників до закладів вищої освіти. Серед документів має бути мотиваційний лист. Як його написати, на яку інформацію зробити акцент і кому мотиваційний лист писати не потрібно? Про це будемо говорити. У нас на зв'язку заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Пане Михайло, вітаю вас.
Доброго дня.
Передусім, що таке мотиваційний лист і для чого вступникам його писати?
Ну, дивіться, мотиваційний лист – це має бути ем, обґрунтування вступника, чому вступник хоче попасти саме на ту програму, саме в цей університет. А ми розуміємо, що на сьогоднішній день е, система розподілу а, балів чи там розподілу пріоритетів а, по е, закладах вищої освіти відбувається за так званим широким конкурсом. А це означає, що основну частину а, того а, рішення, чи кон- даний вступник попадає до контингенту студентів даного закладу чи до даної програми, залежить від балів, а, балів на ен ем те. Але е, заклади вищої освіти хочуть розуміти, що вони формують контингент студентів саме із тих, які найбільш вмотивовані вчитися там, де е, подали свою, свій пріоритет. А, ну і відповідно вони вимагають, чи сьогодні є певна така законодавча вимога, щоб кожен вступник написав мотиваційного листа. В мотиваційному листі варто, так як я і сказав, про, проаргументувати приймальній комісії, чому саме ви хочете вступати на цю програму у даному закладі. Я думаю, що це дуже важливо.
Чи всім студентам всіх вищих навчальних закладів потрібно писати такі листи?
Так, всім студентам всіх вищих навчальних, всіх закладів вищої освіти потрібно писати такі листи. Є, є е, дрібні винятки, давайте не будемо зараз про них, про них за, за, занадто сильно е, е, там зосереджуватися. А в основному е, потрібно розуміти, що мотиваційний лист – це один з документів, який завантажується через електронний комі-, е, е, кабінет а в, при, при процедурі вступу.
А що буде, якщо не написати цей мотиваційний лист? Чи зарахують студента?
Кожна приймальна комісія, кожен університет на кожну програму встановлює певну кількість балів, які зараховуються у е, загальній таблиці, там, скільки потрібно балів для того, щоб вступити, щоб, е, е, щоб попасти в даний університет а, і на дану програму. А це вирішується в індивідуальному порядку. Якщо ви не напишете, ви, очевидно, отримаєте нуль балів по даному критерію. А, а критерії бувають дуже різні на різні програми. Вони рідко коли, а, чи вони не можуть за законодавством перевищувати там більше десяти балів, але тим не менше це може бути різниця, наприклад, між бюджетним місцем і контрактним місцем, особливо якщо мова йде про а, ті спеціальності, де є високий конкурс, чи ті програми, радше, в тих університетах, де є високий конкурс.
Тоді більш детально поговоримо про сам мотиваційний лист, яким він має бути за обсягом.
За обсягом треба дивитися на кожному сайті кожної приймальної комісії окремо, тому що є кожен університет. Я знову ж таки повторюю, що а, ціль мотиваційного листа – це створити умови для університету, що він розуміє, що саме цей вступник хоче дійсно і мотивований прийти саме на цю програму, саме в цей університет. Відповідно, кожен університет буде встановлювати свої вимоги. Переважно, плюс-мінус, це мотиваційний лист, який десь на одну, максимум дві сторінки. А, ну, там переважно є якась, якісь ліміти по, по а, кількості слів. Наприклад, там, університет Шевченка каже між двісті і шістсот слів, університет Франка Львівський каже там між сто і триста слів. Ну, це треба дивитися на конкретний обсяг, який запропонований кожним університетом.
На кожному сайті університету є, виходить, скільки має бути символів в цьому мотиваційному листі.
А, абсолютно. Абсолютно правильно.
Пояснення.
Абсолютно правильно. Ми маємо розуміти, що ви, шановні абітурієнти, ви вступаєте в заклад вищої освіти не просто для того, щоб наприкінці отримати диплом, а ви вступаєте для того, щоб здобути певну освіту. Коли ви здобуваєте освіту, це означає, що ви є частиною спільноти даного закладу і ви вчитеся в тому закладі на конкретній програмі впродовж чотирьох років. Заклад на вступі хоче бачити, що ви вмотивовані вчитися на цій програмі. Я можу сказати, як викладач, як колишній член приймальної комісії, мені надзвичайно важливо розуміти, коли ми формуємо контингент студентів, що ті люди, які до нас приходять, реально хочуть вчитися в аудиторії, і що я, як викладач, спроможний їм допомогти здобути ту освіту, яку вони хочуть здобувати. Тому і є мотивація.
Тоді дайте, будь ласка, рекомендації. Я перепрошую, дайте рекомендації, будь ласка, що має бути в мотиваційному листі, про що слід писати?
Дивіться, тут немає якихось загальних рекомендацій, які можуть бути універсальні для кожного. От коли ми починаємо, коли я, як член приймальної комісії, наприклад, бачу, що листи пишуться за шаблоном, я відразу ставлю їм нижчий бал. Отже, відповідно, не пишіть за шаблоном. Пишіть е, тому, е, перепрошую, пишіть таким чином, що ви можете викласти свою аргументацію, навіщо ви хочете вступати саме на цю програму, саме в цьому закладі. Покажіть, що ви маєте якісь попередні здобутки, чи то в школі, чи то позашкільному навчанні. Мається на увазі, можливо, позашкільних якихось там групах і так далі. Вас цікавить дана спеціальність, дана програма, тому що ви продумали те, що ви хочете працювати саме за цією спеціальністю. Або вас Просто зацікавлення є тематикою даної е, спеціальності, якщо це, наприклад, гуманітаристика чи е, природничі науки. Ви насправді плануєте зараз, не думаєте про те, ким ви будете чи що ви будете працювати через чотири роки, але вас неймовірно цікавить фізика, для прикладу, чи там вас неймовірно цікавить е, е, хімія, біологія, філософія і так далі. Оце речі, які ви хочете зараз зануритися слідуючих чотири роки в цьому. Або вас цікавить конкретно робота менеджера, вас цікавить конкретно робота маркетолога. Вам просто, ви, ви розумієте, що в стані війни зараз в Україні дуже потрібні соціальні працівники або реабілітологи, і це ваша мрія стати саме е, професіоналом за цією професією. От напишіть це в достатньо емоційний спосіб, попробуйте це викласти на папері у вашому мотиваційному листі. В будь-якому випадку не пишіть за шаблоном, тому що е, е, якщо ви пишете за шаблоном, приймальна комісія це зразу бачить і, чесно кажучи, добре не оцінить однозначно.
Тоді останнє запитання. Чи є різниця в написанні мотиваційного листа в електронному вигляді і в паперовому?
Немає жодної різниці. Ми рекомендуємо всі документи подавати в електронному вигляді. По-перше, це прозоріше, по-друге, ви бачите, що ви їх всіх подали, а, а по-третє, є спосіб відслідковувати, що відбувається ваш, з вашими документами після того, як вони прийняті. Так що електронні комітети, кабінети з дев'ятнадцятого липня вже працюють, у нас вже є зареєстрованих декілька тисяч вступників. А реєструйтеся, вибирайте свої пріоритети. Їх може бути п'ять на е, бюджетні місця, п'ятнадцять на контрактні місця. Думайте, ваше майбутнє в ваших руках.
Пане Михайле, дякую вам. Нагадаю, говорили про написання мотиваційного листа для цьогорічних вступників. Пояснював, як це робити, заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький.